Шалом народу Божому і благословення усій нашій Україні. У цю неділю, дванадцятого жовтня, у нас особливий день в наших церквах, тому що ми згадуємо про служіння пресвітерів або пасторів. Зовсім недавно ми започаткували цю, я би сказав, вже традицію, яка впродовж декількох років триває, згадувати про служіння пасторів. Напевно, в неділю їх найбільше видно в церкві. І в цю неділю так само кожна церква буде проводити богослужіння, і там, де у нас є наші служителі, пастори, один, два чи, чи більше в церкві, скільки їх є, вони так само будуть служити для церкви. Їхнє служіння, воно не обмежується тільки недільним служінням чи публічним служінням, але в цей день дуже добре, що ми можемо згадати про них, привітати їх, помолитися за них, побажати їм щось особливе, взагалі приділити невеличку увагу. У нас є різні дні, погодьтеся, в нашому житті є дні народження, ми пам'ятаємо день свого народження, і хтось нас вітає. Є день матері, наприклад, чи день батька. І це приємно, коли різні люди в різному статусі, вони отримують невелику порцію уваги. День пастора, я би сказав, що він в наших помісних церквах, він е, приживається. Напевно, не всі церкви ще можуть привітати свого служителя чи служителів. І від цього стоїть таке питання, чи варто взагалі робити на цьому акцент? Чи варто якось по-особливому виокремити і вшанувати служителів, пасторів? А можливо, вони через таку увагу загордяться? Чи, можливо, вони захотять ще більшої уваги? Певно, ми, як християни і зрілі люди, ми розуміємо, що від того, що ми по-особливому якось звернемо увагу і помолимося і подякуємо служителям, ми нічого не втратимо. Навпаки, я думаю, що це буде добрим благословінням для всієї церкви. А роль служителя, вона досить важлива. Роль пастора в церкві, вона є одною з ключових. І говорячи про цей день пастора, я хотів би звернути увагу в нашій позиції саме на те, що пасторське служіння, пресвітерське служіння, воно багато в чому впливає на, на церкву. І життя церкви, воно залежить від того, яким є пресвітер чи пресвітера в церкві.
Коли ми з вами читаємо Слово Боже, то Біблія, Новий Завіт, устройство самої церкви вказують нам на те, що пасторство важливе і необхідне в житті церкви. В посланні до Єфесян, в четвертому розділі, сказано, що Він, тобто Господь, голова церкви, Він поставив одних апостолами, це окреме служіння в церкві, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування тіла Христового, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, віри, зрілості, повноти Христа. Так апостол Павло описує а, п'ять різних служінь, які є а, важливими в житті церкви, і серед них служіння пастора. Колись на одній із конференцій, пасторської конференції, я зауважив а, про те, що пастори, пресвітера – це не люди. Потім я повторив цю тезу на якійсь молодіжній конференції. І для молоді, яка завжди готова до креативу, до якоїсь творчості, це запало. І вони одразу десь у постах, в соцмережах написали думку з цієї конференції: «Пастори – не люди». А, і справді, з одного боку, чому я так кажу? Тому що пресвітер – це особлива людина, яка по-особливому покликана Богом до служіння. Пастори мають особливе призначення в тілі Христовому. Пастори – це особливе служіння, до якого Бог кличе небагатьох. І, на превеликий жаль, нам потрібно сказати, що сьогодні в Україні ми маємо ще дефіцит, нестачу пресвітерів в наших церквах. Нам би хотілося, щоб кожна наша помісна церква мала одного, двох хоча б служителів. Чи то нова, яка тільки розпочинається, чи, чи ті, які вже мають е, довгий строк служіння і історію, щоб вони мали пресвітерів. Ось таких старішин, таких е, людей, які опікуються церквою. Коли ми говоримо за пресвітера, то ми розуміємо із Слова Божого, що Бог відділяє їх для служіння, збудування, зрощування людей у церкві. Для того, щоб стати пастором церкві, потрібно володіти цілим набором духовних харизм, духовних дарів.
А мати особливе покликання від Господа. Це не є питання нашого бажання або небажання, а скоріше навіть того, що Бог від початку, коли ми е, і покаялися перед Ним, пережили відродження, Бог вже наділив окремих людей пасторськими дарами. Наприклад, дар керівництва – це необхідний дар для служіння пресвітера. Або дар навчати, здібність навчати, так? Вона походить від Бога, який обдаровує окремих людей, тому що такі люди мають вчити Слову Божому, передавати Божу істину а, в різний спосіб. І це особлива духовна харизма, дар знання, пізнання Божої істини, Божого Слова, розуміння цього Слова і знати для того, щоб потім інших будувати, це пасторство або дар мудрості. Я перерахував тільки декілька духовних дарів, які мають мати у своєму арсеналі духовному ті, хто покликані до пасторського служіння. І це важливо, тому що не кожна людина може звершувати це служіння. З іншого боку, Біблія виявляє дуже високі стандарти, критерії пресвітерського служіння. Є е, пасторські послання. Перше, друге послання Тимофію, послання до Титу. Апостол Павло пише служителям, і це, я би так сказав, професійні послання для служителів церков, для пресвітерів, для дияконів. І там зазначається, що пастор має виявляти неабияку зрілість, духовну зрілість в своєму характері. Наприклад, в посланні до Титу апостол пише і каже, кого потрібно обирати на служіння. Він каже, треба, щоб єпископ, як Божий управитель, був бездоганний, не гордий, не гнівливий, не п'яниця, не задеркуватий, не користолюбець, але гостинний, який любить добро, мудрий, справедливий, побожний, стриманий, який дотримується вірних принципів згідно з вченням, аби був здатний потішати здоровим навчанням і переконувати противників. Ось в цьому посланні апостол, і в посланні Тимофію він говорить подібне. Апостол говорить про те, що зрілість характеру, тверезість такої людини, духовна тверезість, занадто важливі. І це критерій не тільки на момент обрання. Чому я про це кажу? Тому що кожна наша церква помісна, вона багато в чому схожа на своїх служителів, на своїх пасторів. Яким є пресвітер церкви, пресвітера церкви, такою буде церква.
І в цей день, коли ми згадуємо і дякуємо їм за служіння, ми розуміємо, що їхній духовний рівень, їхня духовна висота є благословінням для усіх нас. Пастори відповідальні за доручене їм служіння перед церквою і перед Богом. Тобто ми говоримо про те, що вони пасуть Боже стадо, як пише апостол Петро в своєму першому посланні. Вони мають наглядати не з примусу над спадком Божим, не панувати, а мають це робити добровільно, по-божому, не для ненаситної жадоби користі, а з ревності. Тобто служитель служить, і в нього є вогонь, ревність, в нього є запал, в нього є сила Духа Святого. Не як ті, які панують над спадком, але як ті, хто сам є прикладом для отари, для стада. І коли з'явиться архіпастир, каже Петро, одержите нев'янучий вінець слави. Дорогі пастори, Слово Боже говорить, що це наша доля, наша місія, наше покликання. Ми дякуємо Богу за те, що в нас більше двох тисяч служителів в нашому всеукраїнському об'єднанні церков євангельських християн-баптистів звершують пресвітерське служіння. Якась частина виїхала за кордон, ми рукопокладаємо, обираємо нових служителів, і зараз під час війни в нас відбувається зміна поколінь. Нова генерація входить в служіння, багато нових служителів входить. І для служителів дуже важливо мати і підготовку, навчання, більше е, занурюватися в Слово Боже, розуміти е, те, що говорить Господь, цим ділитися, е, вести народ Божий, захищати народ Божий, годувати отару Господню. В цьому є покликання для служителя – проголошувати Євангелію і е, служити тим, хто сьогодні є в церкві Ісуса Христа. Тому, з одного боку, пастори – це не люди. Чому? Тому що Бог висуває до них особливі вимоги, особливі критерії і особливе покликання. Але з іншого боку, вони люди. Вони залишаються такими, як і всі інші, вони мають ті ж самі переживання, вони в тих самих обставинах, їх так само атакує диявол і навіть більше. Вони так само мають спокуси, і пастори мають постійні виклики. Це те, що потрібно пам'ятати церкві. Тому що е, пресвітер завжди переживає боротьбу, бо йому завжди потрібно говорити правду, якою б вона не була, солодкою чи гіркою.
І це боротьба. Говорити людям так, як є. Говорити правду. У пресвітера є постійно інша, наприклад, спокуса загордитися, тому що він завжди перед людьми, він на людях, він на сцені, він вчить, в нього є певна влада, в нього є більше ширші можливості, і спокуса загордитися і увірувати в себе, вона постійно переслідує пресвітерів. Або, наприклад, бажання контролювати різні процеси людей – це також спокуса. Це спокуса зловживати владою. Або бажання лицемірити. Для одних бути одним, для інших іншим. Одним сказати одне, іншим зовсім інше. І це постійна духовна боротьба. Або відмовлятися від досягнення кращих результатів і заспокоїтися тим, що є, а особливо тоді, коли все спокійно, тебе хвалять, тебе приймають, розуміють. І пастори, які пройшли вже певний час служіння, мають досвід, вони визнані в церквах. І е, є велика спокуса навіть приватизувати цю церкву е, під себе. Це моя церква. Ось чому ми маємо молитися про них, тому що це постійні атаки диявола, і вони, як люди, їх переживають. Пасторський стиль життя, він відрізняється від інших, тому що е, члени церкви розуміють, що він завжди має бути на зв'язку з людьми двадцять чотири на сім, і в дві години чи в чотири ранку, хто дзвонить, по яких питаннях, кому що потрібно, він як швидка допомога має реагувати на все. Він завжди має розуміти людей в їх обставинах, в їхніх слабкостях, в їхніх навіть падіннях чи в їхньому успіху. Він має радіти з тими, хто радіють, плакати з тими, хто плаче. Це, це вимога. Так очікують члени церкви. Пастор завжди має бути готовий молитися і допомагати людям. Незалежно від того, що він має, що він може або не може, він завжди має бути готовий прийти на допомогу. Він завжди має бути в настрої, незалежно від того, яка погода, які обставини, які, е, яка ситуація в його сім'ї, який їх, їх, їх достаток. Він завжди має бути на позитиві. Цього очікують від нього в церкві. Він завжди має мати час для людей. І ми можемо продовжити цей список очікувань. І погодьтеся, що служителі церкви, вони багато віддають церкві. Вони багато вкладають в церкву. І більшість свого служіння Вона є непомітною, тому що проповідь, навчання, проведення богослужінь чи інших якихось активностей публічних – це тільки частина служіння пресвітера. Він має проводити час і в дослідженні Біблії, і в молитві, в роздумуванні над Словом Божим. Це не тільки підготовка проповіді, це молитва за інших людей, молитва за різні ситуації. Тому ми дуже правильно робимо, що в цей день ми вшановуємо пресвітерів церков. Настане колись час, коли вони отримують нев'янучий вінець слави, як каже апостол Петро. Але це буде в майбутньому. Хотілося би дати побажання всім нашим пасторам, моїм співслужителям. Продовжуйте служити, продовжуйте віддавати. Ми благословляємо служіння кожного пресвітера. І як церква, церкви, ми молимося про те, щоб Бог по-особливому скеровував вами, щоб Бог давав достатньо мудрості і сили, щоб були необхідні знання. Особливо в наші часи, коли так багато горя, сліз, викликів і триває війна. Ми покоління пресвітерів, які переживають ці воєнні події, які знаходяться в епіцентрі цих подій. Тому що наша боротьба триває, і ми не збираємося здаватися. Бог випробовує нас і робить нас сильними саме в часи війни. Нам потрібна сила. Ви знаєте, що наші кращі капелани – це пресвітера церков, які присвятили себе сьогодні тому, щоб бути в навіть самих небезпечних місцях цієї війни, і там принести Божу присутність, і там служити. Бо там є люди, а значить потрібні пресвітера. Звичайно, ми не будемо мати стільки, скільки ми хочемо. Але ми завжди будемо мати достатньо для того, щоб продовжувати служити. Чи то менша церква, чи більша, в селі, чи в місті, в місцях, де сьогодні бойові зіткнення, чи глибоко в тилу. Бог покликав нас служити, і нам потрібно продовжити служити. Жертвувати часом, віднімати щось у сім'ї. І це наше спільне служіння наших е, пасторських сімей для того, щоб церква отримувала благословення. Тому вітаємо всіх наших пресвітерів із Днем Пастора. В кожній церкві будуть звершуватися молитви. Я не знаю, чи ви дасте букет квітів, а можливо навіть це не обов'язково, може ви заміните це чимось іншим, більш потрібним для пресвітера.
Але наша молитва має бути підтримкою для них, і нехай Бог благословить для того, щоб український пастор був сильним, відважним, посвяченим і зразком для народу Божого. І з нашим Господом наші пресвітера обов'язково переможуть.